Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Зараз у нас заняття, на якому ми будемо вчитися розмовляти українською мовою. Це допоможе вам правильно, чітко вимовляти звуки, завжди говорити красиво. Послухайте чистомовку. Ра, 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 весела гра. Ра, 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 рада дітвора. Іх, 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 лине скрізь дитячий сміх. Ім, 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 дуже весело усім. А зараз пропоную повторити її разом зі мною. Ра, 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 весела гра. Ра, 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 рада дітвора. Іх, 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 лине скрізь дитячий сміх. Ім, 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 дуже весело усім.
Діти, подивіться, хто до нас завітав в гості. Так, це олівець. Він уміє дуже гарно малювати. У нього є багато братів олівчиків і сестричок фарб. Всі вони мають різний колір. Коли ж збираються разом, то всі схожі на свою матусю веселку. У веселки сім доріг, всі хутенько я пробіг. Потім олівець узяв і її намалював. Пропоную вам зіграти в гру, якого кольору олівець намалював малюнок. Скажіть, олівець якого кольору намалював цей малюнок? Ялинка, огірок, кавун, жаба. Якого кольору? Так, зеленого. Банан, сонечко. Який олівець намалював? Так, жовтий. Квітка, чорниця, кіт, хмаринка. Який олівець намалював? Так, синій. А помідор, калина, жук сонечко, перець. Якого кольору? Так, червоного. Мандарин, лисичка, вогонь, морквинка. Якого кольору? Так, помаранчевого. А баклажан, виноград, слива, крокус якого кольору? Фіолетового. Який олівець намалював? Фіолетовий олівець. Погляньте, що олівець робить? Так, малює. Повторіть, що робить олівець? Олівець малює. А де він малює? На папері. Скажіть ще раз, де малює олівець? Олівець малює на папері.
Діти, малювати можна не тільки олівцями і фарбами. Пропоную вам за допомогою фарб прикрасити одяг. Одяг буває різним, повсякденним та святковим. Зазвичай українці на свята одягають вишиванку. Вона є не тільки одягом, а й оберігом української людини. Вишиванка – це сорочка, прикрашена орнаментом. Орнамент – це такий візерунок або узор, який повторюється. Найпоширеніші кольори – це червоний та чорний, проте використовувалися і інші кольори. Пропоную вам створити вишиванку в традиційних кольорах, а допоможе нам у цьому зазвичайний конструктор Лего. Для роботи нам знадобиться паперовий шаблон сорочки, фарба чорна та червона, цеглинки конструктора Лего різних розмірів та серветка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, підготуйте, будь ласка, дітям матеріали для роботи. Підготуємо наші пальчики до роботи. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати. Гарні квіти та листочки – це прикраси для сорочки.
Починаємо працювати. Занурюємо детальку конструктора у фарбу і наносимо узори на нашу сорочку. Ось така вишиванка вийшла у мене. Обов'язково спробуйте намалювати свої. Чекаю ваші роботи. Бережіть українське, носіть вишиванки.